Стрип покер – вистава на одну дію в театрі «Драміком». Історія про дві подружні пари, які мешкають поряд. Вони майже не знайомі, тому для підтримки добрих сусідських стосунків одні запрошують інших до себе в гості.
Тюльпан. Вони чудові. Трохи зів'яли від спеки.
Гостювання сусідів не клеїться, тож згодом герої беруться за карти. Вони вирішують випробувати свої нерви та відкрити шухляди з власними скелетами через провокаційну гру «Стрип-покер».
Це чорний гумор, це комедія абсурду. Про що може бути, що таке чорний гумор? Це там, де ми сміємося над такими речами, як зрада, над такими речами, як смерть. І мені хотілося сьогодні, коли важкі часи навколо, щоб глядачі наші трохи легше, з іншим світосприйняттям сприймали те, що коїться навколо.
Один з героїв вистави – стоматолог Жак. Він любить свою дружину, анекдоти та танці. Жарти чоловіка веселять тільки його, але він не переймається. Персонаж досить забезпечений. Про це він забуває нагадувати оточуючим.
Я в житті не являюся такою людиною, як мій персонаж, <laughs> я антипод. І тому мені було дуже цікаво працювати над цією роллю. Ну а що вже вийшло? Кажуть, непогано, але мені здається, що там глядач повинен сказати, чи так воно, чи ні.
Його друга половина – Селін, тендітна жінка в окулярах. Вона обожнює вино та звільняти ледарів. Вікторія Рудавська, яка втілила у життя роль Селін, каже, з цікавістю працювала над цим образом, адже такої героїні в неї ще не було.
Дуже для мене цікаво, я дуже її полюбила, тому що такі жінки зустрічаються, я вважаю, що в усіх компаніях, де велика кількість працівників, вона є таким сірим кардиналом.
Інша пара – вчителька сольфеджіо Марія, яка їсть нутеллу та палить по 40 цигарок на день. Її чоловік П'єр – егоїст, любить себе та вигадувати дивовижні історії.
Тому що у виставі відбувається його зміна, персонажа зміна. От, і потім вже трішки він інакше це сприймає. Але спочатку так, дійсно, він полюбляє тільки себе у оточуючому просторі.
Не моя, так би мовити, особистість. Шукали спільні ключики, щоб зрозуміти цей характер цього персонажа. Зараз уже, здається, трошечки знайшли <laughs> спільну мову.
Інтрига, напруження та емоції. Говорити правду завжди важко. Саме про це вистава «Стрип-покер» за п'єсою відомого французького драматурга Жана П'єра Мартінеса. Автор консультував при створенні постановки та дивувався, що попри війну в Україні продовжується культурне життя і готуються прем'єри.
Вистава, знаєте, як сьогоднішні часи, такі стрімкі, ми хочемо встигнути, так би мовити, поміж тривогами і не забирати у людей багато часу. Тому вистава годину 20, вона так
Стрип покер показують на малій сцені Драмікому, щоб актори були ближче до глядача із тісним контактом. Подивитися виставу ще можна встигнути у жовтні та в листопаді, але квитки швидко розкуповують, тому варто поквапитися.